Підтримали участь Прилуцької центральної міської лікарні у проєкті з термомодернізації п'ятиповерхового корпусу медичного закладу, інвестиційну та програму фінансової підтримки комунального підприємства «Послуга». На засіданні постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності Яна Погоріла, директор КНП «Прилуцька центральна міська лікарня», ознайомила депутатів, посадовців з умовами участі лікарні у грантовому проєкті з термомодернізації приміщень у рамках фінансової угоди енергоефективності громадських будівель в Україні.
Громадські будівлі закладів освіти, медицини можуть брати участь і мають можливість отримати державне фінансування саме на проведення робіт по термомодернізації, але за умови, якщо є ПКД. Або на момент подачі заявок до цього грантового проекту, це до 6 червня, якщо я не помиляюся, або за умови, якщо органи місцевого самоврядування беруть на себе зобов'язання виготовити цю проектно-кошторисну документацію в певний встановлений термін.
Виготовлення проєктно-кошторисної документації з термомодернізації медзакладу – обов'язкова умова для участі у грантовому проєкті, зазначила Яна Погоріла. Орієнтовна вартість ПКД – 400 тисяч гривень. Участь у проєкті дасть можливість міській лікарні провести повну модернізацію приміщення п'ятиповерхового корпусу.
Фінансування, ми ж розуміємо, що може бути серйозне, і обсяги робіт. Тобто ми взяли до уваги тільки наш великий п'ятиповерховий корпус центральний, тобто по роботам те, що ми попросили зробити: заміна вікон, дверей, утеплення фасадів корпусу мінераловатними плитами, утеплення цокольного поверху, міжчердачне перекриття.
Зваживши доцільність впровадження енергоефективних заходів, залучення інвестиційних коштів, прорахувавши можливі ризики, депутатська комісія підтримала рішення щодо участі Прилуцької центральної міської лікарні у грантовому проєкті та виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію. Обговорили на засіданні депкомісії головні аспекти програм комунального підприємства «Послуга». Погодження отримала програма фінансової підтримки комунального підприємства та інвестиційна програма, що є першим кроком до перегляду тарифів на послуги з вивозу сміття.